А прямо сейчас, по традиции, пришло время нашей рубрики, которая называется «Цитата дня». Наша цитата сегодняшняя звучит следующим образом. Хтось вважає, що Brexit – це руйнівне явище. Я не належу до тих політиків. Навпаки, це виклик для Євросоюзу, і Євросоюз після Brexit, я впевнений, стане сильнішим, більш мобілізованим і знайде гідну відповідь на тези безвідповідальних популістів. Об этом сказал президент нашей страны Петр Порошенко. В связи с этим у меня есть уже первый вопрос к нашему гостю, который находится в нашей параллельной студии. Это политический эксперт Александр Солонтай. Александр, доброе вам утро. Мой вопрос звучит следующим образом. По вашему мнению, каким образом выход Британии из Европейского Союза может укрепить союз европейских стран? И кого, как вы думаете, в данном контексте Петр Порошенко назвал безответственными популистами?
Я думаю, що безвідповідальних популістів є багато, і не тільки у Британії. На жаль, для нас ми вже бачили одні приклади безвідповідальних популістів в Нідерландах, коли велика кількість людей просто не прийшла на референдум, тому що знала про те, що ну все нормально, Євросоюз є, міцніє, розвивається і так далі. А проактивна частина популістів прийшла, і при низькій явці 30% вони проголосували трохи більше за те, щоб не підписувати угоду про асоціацію. Зараз у Британії вже була інша ситуація. Британці були навчені нідерландським референдумом, тому прийшло насправді і одні, і другі. Як ми бачили, ноздря в ноздрю було по результатах референдуму. Але знову ж таки, оці безвідповідальні популісти – це і є ті радикальні політичні сили в Британії, які замість того, щоб мислити категорії економічного вигоду і добробуту себе і загалом європейців, мислять категоріями абсолютно іншими, що призводить до того Brexit, який є. Тепер
А чи можна назвати популізмом передвиборчу обіцянку людини, яка там в майбутньому хоче стати прем'єр-міністром, стає прем'єр-міністром, потім каже: та ні, хлопці, те, що я обіцяв, я вважаю, що це неправильно, робіть, звичайно, як знаєте, але, на мій погляд, цього не потрібно робити.
да, звичайно, це типовий хід для політика. Дуже часто це так буває. Ну, сам Порошенко неодноразово подібні речі робив, будучи кандидатом у народні депутати, будучи кандидатом в президенти. Політики часто таке роблять, це вибори, і тут потрібно вміти відрізнити, що справді політик буде робити з того, що він говорить, а що він говорить тільки тому, що це передвиборча риторика. От, якщо говорити про самого Порошенка, то там цілий топ таких обіцянок, які він дав, і, на жаль, виконані не були. Але якщо попробувати об'єктивно, експертно оцінити те, що сталося з Brexit, з Британією, да, то насправді Порошенко в даному випадку правий в якому аспекті? Криза – це завжди і можливості. Не обов'язково означає, що в Європейському Союзі запустився механізм розвалу Європейського Союзу. Навпаки, Британія ж не була тою країною, яка була локомотивом ЄС і тою основою, серцевиною.
Звичайно.
Навпаки, вона була інородним, чужородним тілом. І за валюти, і за фізичного розташування, і за проамериканської системи взаємовідносин, і за системи права.
Та й преференції там були, звичайно.
Тобто в них був цілий ряд речей, які навпаки, тепер Євросоюз став більш одноріднішим.
Другий момент, який дуже важливий, Брюссель же ж, у нього теж є інстинкт самовиживання. В момент, коли щось відходить, йому потрібно щось доєднувати. Ми тут дуже гарно ідеальні партнери.
Ви гадаєте?
Ми ж не претендуємо зараз, звичайно, ми ж тут не претендуємо на вхід. Ніхто ж не стоїть про питання, що Україна має можливість бути на вході чи навіть бути кандидатом до вступу Європейського Союзу. Україна має отримати можливості на 100% мати інтеграцію з Європейським Союзом для виконання угоди про асоціацію. І отут якраз тема з безвізовим режимом, поглибленням економічного квотування і взаємовідносин, от воно, в самий раз. Тобто європейці мають можливість продемонструвати про те, що, ну добре, ми тут трохи втрачаємо, але тут ми виграємо. Загалом Євросоюз – економічне утворення, воно вигідне, розквітає і розвивається далі. Чи вміє українська дипломатія сьогодні спрацювати так, щоби переконати, що от гарна нагода на прикладі України продемонструвати результати євроінтеграції на всю Європу, там, де втрачаєш, тут виграєш. Це, звичайно, виклик, тому що українська дипломатія насправді, ну, подібно до армії, проходить процес народження.
Пане Олександр, у нас є включення. Інна Завоюра, наш кореспондент зі станції метро Святошин, зараз включиться до нас в ефір. Інно, тобі добрий ранок ще раз, будь ласка, слухаємо.
Колеги, вітаю ще раз. З самого ранку розпочався демонтаж мафів біля метро на Святошино. Власне, обурені представники мафів вийшли на проспект Перемоги. Власне, можете зараз спостерігати, що вони його перекрили. Спочатку вони принесли сюди деревину, ящики, потім правоохоронці забрали це з дороги. І зараз ви можете спостерігати, де штовханина між правоохоронцями та представниками малих архітектурних форм. З іншої сторони, ви також можете зараз бачити, виникла тягучка з автівок, але, власне, водії навіть повиходили з свого транспорту. Також варто додати, що демонтаж розпочався ще мафів ще о 5 ранку. Прийшли представники мафів, аби, власне, захистити свої кіоски. Утім, правоохоронці їх відтіснили, внаслідок чого одна жінка постраждала, вона знепритомніла. Як розповіли нам представники кіосків, її нібито ушпиталили. Утім, опісля правоохоронці спростували цю інформацію, сказали, що від шпиталізації жінка відмовилася. Наразі біля метро на Святошино знаходиться десь приблизно понад півсотні правоохоронців. Правоохоронці доповіли, що дадуть коментарі опісля, як тільки вирішать ситуацію, власне, з перекриттям дороги. Представники ж мафів наголошують, що стоятимуть тут до останнього, допоки, власне, комунальники, яких тут до 20 осіб, вони нині демонтують мафи, не припинять цього робити. Ми слідкуватимемо за ситуацією, залишаємося тут. Студія, слово вам.
Іно, дякую дуже. Ну, по-перше, будь обережна. Дійсно, при такій ситуації будемо разом стежити за тим, що відбувається в Києві, зокрема під станцією метро Святошин. Ну і відстежувати політичні події в нашій країні, обговорювати з нашими гостями, зокрема з Олександром Солонтаєм. Після новин 112 зараз повинні вже передавати слово. Після чого повернемось до цієї студії. Будьте з нами. Ранок добрий усім, хто разом з нами. Продовжуємо прямий ефір телеканалу 112 України. Мене звати Юрій Бібік, я для вас працюю в цій студії. Вся команда 112. Ми робимо все для того, аби ви не лише знали, але й розуміли набагато більше. Наш гість сьогодні Олександр Солонтай, політичний експерт. Ще раз ранок добрий.
Вітаю.
Пане Олександре, вчорашня топ-подія, найобговорюваніша в засобах масової інформації, та й сьогодні також будуть обговорювати, оскільки тут є перспективи. Для цього вчора НАБУ, ми знаємо, спільно з Нацполіцією затримала Святослава Протаса, головного санлікаря України. Там ціна питання 400 тисяч гривень. Злочинна схема, як кажуть, в НАБУ була створена з відмивки грошей, розкрадання державних грошей. Ви як дивитесь взагалі на цю ситуацію? Там казали, сьогодні міру запобіжного заходу будуть обирати. Взагалі, що буде далі?
Дивіться, там резонансна ця справа буде і ще й по тій причині, тому що говорять, що схема національного масштабу, і те, що по всіх областях почали обшуки.
Вже завершили.
Тобто, да, ну і цих людей будуть допитувати, тобто тому справа точно буде резонансною.
Звичайно.
Це не справа одного чиновника там закрили, а тут справа національного масштабу, і купа людей залучена в цей процес. Ну і взагалі НАБУ за останній час набралося стільки різних справ, що їм потрібно хоча б одну-дві довести до якогось там путьового результату. От в цю сферу вони вперше влізли, тому я думаю, що вони влізли сюди підготовленішими.
А зможуть вони, якщо ви кажете про те, що набагато справ набрали, зможуть вони розгребти за цими всіма справами в найближчий час, оскільки...
Ну, з точки зору тих, що до них валять, то ні. От, бо до них, як то кажуть, мішками справи приносять. От, вони з цього всього відбирають саме-саме таке високе, державне і так далі. А от з приводу тих резонансних справ, які вони взяли там, то я думаю, що да. Ну, тобто у нас тут на кону, що у нас є Онищенко, у нас є судді, яких вони продовжують, у нас є санітарна епідеміологічна служба. Значить, тобто таких от кілька резонансних справ вони повинні довести їх зараз до пуття.
Угу.
А військовий прокурор у нас ще там є в його, тобто у нас тут є таких, ну, зіркові справи.
Мені підказують, що у нас включення Інни Завіюри. Скажіть, будь ласка, коли готова Інна, так? Можемо включати? Інно, добрий ранок тобі, якщо ти нас чуєш, будь ласка, будь ласка, ти в ефірі.
Колеги, вітаю знову. Як стало відомо, знову ж таки, з самого ранку демонтаж мафів розпочався біля метро на Святошино у столиці. Власне, розпочався ще зі слів правоохоронців з 4-5 ранку. Тут навіть вже відбулася штовханина між правоохоронцями та представниками малих архітектурних форм. Більше про все це розпитаємо у пана Юрія Зозулі. Пане Юрію, доброго ранку. Розкажіть, чому, власне, сталася ось штовханина і, власне, щойно перекривали також представники мафів дорогу. Як ви з ними домовилися, щоб вони відійшли?
Представники мафії перекривали дорогу, тому що незадоволені діями КП «Благоустрій» щодо демонтажу мафів. Ми, ну, через це, ви бачите, вони перекрили дорогу, ми їм запропонували вирішувати це цивілізованим шляхом, нагадали про це, що це є серйозне правопорушення перекриття руху в місті, переконали їх дотриматися все ж таки вимог закону і звільнити проїжджу частину.
Скільки загалом знаходиться тут правоохоронців?
Патрульної поліції тут знаходиться 26 людей.
Затримані чи поранені, постраждалі внаслідок штовханини є?
Затриманих немає, поранених немає. Одній жінці стало погано, її викликали швидку, її забрали.
Тобто до лікарні вона все-таки поїхала?
Ну, можливо, я тут не в той момент не контролював, тому що і я знаю, що до неї приїхала сюди швидка і все. Можливо, їй стало вже краще там на місці, тому що ми були якраз зайняті в той момент перекриттям руху.
До котрої години ви тут загалом знаходитиметесь?
Будемо стільки, скільки потрібно, поки не розумітимемо, що конфлікт повністю погашено, немає ніяких проблем, не буде ніяких перекриттів руху, і тут буде відбуватись нормальна, спокійна робота.
Дякую, пане Юрію, вам за інформацію. Колеги, ми залишатимемося тут, слідкуватимемо за ситуацією і про будь-які новини повідомлятимемо вам. Студія.
Дякую дуже, Інно, за оперативну інформацію, за твою роботу в прямому ефірі нашого телеканалу. Інна Завоїра, наш кореспондент. Олександр Солонтай, наш гість. Пане Олександре, дуже короткий ваш коментар з цього приводу і підемо далі по темам.
Ну, добре, що вони дорогу відкрили, тому що якби це ж проспект Перемоги, Київ би став, якби вони це не перекрили.
Звичайно.
Да. Ну а серйозне правопорушення мається на увазі, що перекриття у нас шляхів – це кримінальна відповідальність. І те, що у нас інколи там майданні форми або вуличні форми, або протестні форми є цивілізованими з точки зору просто того, що це останній крайній засіб, то, звичайно, людей до кримінальних відповідальностей не притягують. Але так зазвичай, якщо це мала група людей і конфлікт не є супернаціонально масштабний, а це є ще й чиїсь приватні інтереси, то тут завжди правоохоронці нагадують про те, що ви не копіюєте майдани, бо перекриття вулиці, дороги, магістралі, шляху, залізниці і так далі – це кримінальний серйозний злочин. Як правило, до людей до це доходить, і, як правило, потім конфлікт виходить в інше русло, і тут ми це побачили.
Про кримінальний серйозний злочин кажуть і, зокрема, у поліції. Пан Аваков відреагував на той епізод, про який ми з вами говорили. Зокрема, що стосується головного санлікаря України Святослава Протаса. Нагадуємо, ще раз, його вчора затримали. Зараз давайте послухаємо коментар пана Авакова, після чого повернемось.
Господин Протас действовал очень цинично, пригласив в свой кабинет всех руководителей, всех санитарных врачей страны. Он предложил им публично схему хищения средств, сказал, какие правила, сказал, как отдавать деньги, сказал все остальное. И все присутствующие согласились, кроме одного.
20, 19 погодились, окрім одного. Це про санлікарів в областях тут йдеться мова.
Да, і він там далі сказав, і цей один сказав «ні», і з цього вся, власне, заворуха і розгорнулася. Тобто ми побачили ситуацію, що коли ми говоримо, що в Україні потрібно долати корупцію, що потрібно робити зміни, на жаль, люди самі говорять, що має долатися корупція, але коли з викликами корупції зустрічаються, самі стають її носіями і погоджуються. У нас такі самі системи поборів в інших організаціях. До речі, у Авакова по Міністерству внутрішніх справ у частині різних підрозділів аналогічна історія, коли працює система пилососа, висмоктування грошей знизу і догори донесення. Тобто доля, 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 доля. А як це відбувається? От Аваков в чому правий він? Так це в тому, що він показав такий момент 19 до 1.
Ось.
Тобто сидить група людей, всім говорять однакову команду, один починає казати про те, що так жити по-новому чи жити по-старому. От, і починає щось робити, бо сказати внутрішньо, не підкоритися і не занести свою долю наверх, або не виконати злочинний наказ, неправильну корупційну схему, це одна справа. Зовсім друга справа – підключити правоохоронні органи і сказати про те, що ну, така ситуація, от, давайте включайтеся.
Будь ласка. Пане Олександре, на ваш погляд, в чому тут конкретна проблема? Маленькі зарплати там не вистачає, або особисте бажання збагатитися, оскільки ти прийшов до такої посади. В чому конкретно тут проблема?
Все правда, і особисто збагатитися, тобто ти потрапляєш на таку службу, як санітарна або будь-яку іншу, там пожежники, там дозвільна якась система, і ти все це розглядаєш як бізнес. Друге, це ставленики, тебе поставили на цю посаду за певні гроші, і ти ці гроші маєш відмити.
Будь ласка.
Третє, це низькі зарплати, звичайно, тому що усі працівники зацікавлені в якихось тіньових додаткових доходах. От, є четверте, нереформованість самих послуг, тобто взагалі можливість виникнення таких речей, тоді, коли давно потрібно позапроваджувати електронні врядування, автоматичні дозволи і так далі, до сих пір працюють, да, системи такі.
Провести реформу.
Четверте, це взагалі наявність таких інституцій, тобто в такій формі. Адже багато з таких інституцій взагалі повинні бути ліквідовані або переведені в інший режим абсолютної роботи, контролю, а не дозвільної системи, тобто збереження правил, а не, ну, тобто це питання як реформи самої установи, так і реформи служби, як такої, яка, до речі, стартувала з 1 травня, і у нас вже почалися в перші ласточки в державній службі позитивних речей, так і взагалі питання призначень.
Звичайно.
Чому людину призначають і що вона за це повинна дати.
То тепер візьмуться за реформу вже санепідемслужби. Тепер вже будуть говорити про те, що от, мовляв, люди брали гроші.
Я нагадаю, у нас єдиний міністр, який відсутній в Кабінеті міністрів, це міністр охорони здоров'я.
Охорони здоров'я, так. Ну, тобто спочатку ви...
Да, тобто тут у нас взагалі реформа медицини зупинилася на такому великому гальмі.
Звичайно.
От уряд, коли формувався в квітні місяці, обіцяв повернути до цього питання в травні. Сьогодні 1 липня, з чим вітаю нас, вас і всіх наших глядачів. Але поки що в порядку денному призначення міністра охорони здоров'я немає.
Ви сказали про ставлеників, люди, які стоять зверху. Тобто тут ниточки також до них можуть підвестись чи ні?
Це не обов'язково міністр, це інколи і замміністра, а інколи взагалі людина, яка стоїть збоку, куратор, інколи група народних депутатів, комітет парламентський, інколи політична сила, партія або олігарх, якому дали під контроль певну сферу. В українській політиці в кожному випадку, коли ми з'ясовуємо, чий це Ставленик треба розбиратися. Інколи відбуваються такі метаморфози, от такі мережі, що ну там начальник колонії на певній території може бути від якогось народного депутата, або там мер від якоїсь там бізнес-групи, яка там має якісь економічні інтереси, або там замміністра чи керівник департаменту в міністерстві. Це взагалі кадрова посада державної служби. Вона взагалі під політику не повинна була підпадати. Но вона від одного там міністра, а цей від другого там політичної сили. І вони там між собою можуть іскри летіти. В українській політиці, на жаль, це процвітає масово. Ставленики, от люди, агенти в органах влади для виконання певних, на жаль, в тому числі і корупційних завдань. Бо наступним еволюційним етапом української політики буде для чисто лобіювання і відстоювання своїх інтересів. Ми ще навіть до цього рівня не дійшли, хоча й від цього треба йти далі. Професійна служба. А ми ще на першому рівні. У нас є повно випадків ставленики для того, щоб назбирати певну суму грошей.
То на залишок короткий ваш анонс, вірніше прогноз щодо того, що буде з цими 19 людьми, яких проводили обшук, в тому числі і з керівником.
19 їх всіх повідпускають, просто їхні свідчення зберуть для кримінальної справи, а його доля незавидна, він буде сидіти в ізоляторі до фінального етапу кримінальної справи. Негативний варіант, він спробує зробити, як це робили багато українських політиків з великими грошима, внести фантастичну суму застави, там 3 мільйона, 2 мільйона. Там.
Походження якої не можна пояснити.
Да, але ж і ми з вами зрозуміємо, що не 400 тисяч, не мільйон справа, а справа в значно більших сумах, і він тільки частину з їх віддав у вигляді застави.
Сьогодні буду обирати міру запобіжного заходу, будемо стежити за цим разом і обговорити, в тому числі звертатись до вас за коментарями. Дякую дуже, Олександре.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Солонтай, політичний експерт, гість ефіру телеканалу 112 України.